триста пятьдесят. триста пятьдесят. триста пятьдесят один. пятьдесят пять? Нет, триста семьдесят пять Кравченко.
Я записывала.
триста, а четыреста. Так, это я триста восемьдесят один.
триста восемьдесят один.
Кошик. триста восемьдесят один.
Поновляють відстрочки. От то й того й черга.
Ну, я бачу, що це прям якась проблема, що тут багато.
Так проблема триста п'ятдесят, чотириста, п'ятсот, шістсот чоловік в день, а проходить тільки сто, сто п'ятдесят.
Два тижні.
Ця проблема вже два тижні. Обновляють від, від ці отстрочки.
А раніше була електронна чи як? Чи ви не знаєте цього?
Я не знаю. Чесно.
Ні, то, напевно, тільки жива очі, жива черга тільки завжди була.
Раніше була жива черга, і можна було просто пройти. Е...
То вона, напевно, завжди була, бо коли я дзвонив, щоб дізнатися, казали, там тільки жива черга працює і все.
Раніше була в воєнкоматі. Ти несеш документи, тобі дають відстрочку. Зараз отаке зробили.
Ну,
А,
Такий колапс. І що?
да, і тут
Люди тут вже, я вже третій день сюди ходжу.
і люди намагаються там ще і по ночам вже
третій день, а, а
І по ночам, і ночують.
ночують. Там сорок машин десь тут ночувало собі.
Ну, да, да. І не можна попасти.
щоб з п'ятої ранку зайнять, да?
Да навіть не тільки з п'ятої, а з шостої вечора вже очікують тут і ночують тут.
Да, да.
Угу.
Тобто тут взагалі.